Сьогодні хотів вам показати, що дива інколи трапляються. А е, яким чином, от у нас є таке колесо від звичайного мотоцикла, е, це Дніпро одинадцять або шістнадцять. Але якщо ми подивимось уважно, на ньому стоїть клеймо військового приймання М В двадцять один. Це двадцять перший цех К М З. А яким же чином воно потрапило до звичайного цивільного мотоцикла? Е, ну, до речі, не зрозуміло, але скоріше за все, просто це колесо колись не пройшло випробування військового приймання, або, наприклад, якийсь із співробітників К М З е, одібрав собі всі колеса і поставив на мотоцикл, який мав відійти саме йому. Ми цього вже не знаємо, але е, передивіться свої колеса, можливо, у вас на ступицях теж є такі клейма військового приймання.